А воювати хто буде?
Воюють. Хай підуть із ті, що із Т Ц К, ті, хто стоять і ловлять отам по вулицям, хай підуть і повоюють.
У Лубнах з місцевого бюджету вирішили виділити сто п'ятнадцять тисяч гривень для територіального центру комплектування та соціальної підтримки на поточні витрати. Саме таку суму попросив комісар. Але депутат Лубенської міської ради Інна Обмок слушно зауважила, що бюджет громади здебільшого формується за рахунок податків фізичних осіб, яких потім працівники Т Ц К мобілізують.
Пропозиція все-таки вони <clears throat> не підтримувати даний проект рішення, тому що ми за кошти наших платників податків ми будемо утримувати орган, який іще більше буде мобілізувати людей. У нас, хто у нас буде наповнювати бюджет?
Виходить, що люди платять гроші у вигляді податків на утримання Т Ц К, який їх же ж, цих людей, і мобілізує, замість того, щоб захистити. І якщо Т Ц К мобілізує ось цих людей, ось цих фізичних осіб, які платять податки, то зрештою не буде кому наповнювати бюджет. Бюджет міста просто не буде наповнюватися. Та і якщо подумати, то громадянин України сплачує податки для того, щоб держава захищала його. Частина податку, який він сплачує, іде на утримання поліцейських, інша частина на утримання суддів, прокурорів, військових. І саме військові та поліцейські мають в першу чергу ставати на захист батьківщини та громадян України. Але у нас все інакше. У нас людина платить податок для того, щоб її, за її ж гроші, відправили на фронт захищати працівників Т Ц К, поліцейських, прокурорів та інших державних службовців. Друзі, хочу звернути вашу увагу ще на один такий момент тут, що навіть просячи гроші у громади, не можуть чітко відповісти, на що будуть спрямовані ці гроші.
На що саме, що саме, які зміни плануються внести?
Да, будь ласка.
Ну, змін, в принципі, ніяких не планується. Це звернення військового лубенського комісару до виконавчого комітету.
То говорять, що на якісь канцелярські прилади, то на ноутбук, комп'ютер, принтер. Ну, а коли зовсім вже немає чого сказати, тоді аргумент один. Якщо ви не дасте грошей, то ви будете платити гроші іншим, натякаючи на те, що прийдуть росіяни і ви будете платити гроші росіянам.
Із слів, я так розумію, давайте ми не будемо зараз нікого підтримувати, ні Лубенський Р Т Ц К, ні наші Збройні Сили України. Що ми будемо ждати, щоб е, когось фінансувати?
Але ж це не аргумент. Ну, якщо ви йдете просити гроші, якщо ви подаєте якусь пропозицію виділити гроші для Т Ц К та С П, то ви повинні чітко розписати, на що ці гроші підуть. Якщо на канцелярські прилади, значить ви повинні подати таблицю, стільки-то, стільки-то паперу закупите, стільки-то, стільки-то ручок, стільки-то, стільки-то олівців і так далі і тому подібне. Якщо це піде на принтери і на ноутбук, і на комп'ютер, то значить ви повинні в таблиці вказати, що ось ми запланували купити один ноутбук, ціна така-то, і, наприклад, принтер, ціна така-то. Тобто все це повинно бути розписано по полочкам, це стосується не тільки Т Ц К та С П. Коли просяться гроші з місцевого бюджету, гроші платників податків, то потрібно ж якось чітко сформулювати, на що конкретно ці гроші підуть. Тому що люди, які сплачують податки, вони все ж таки повинні розуміти, на що йдуть їхні податки. А сказати на поточні витрати і все, і типу відстаньте від нас, дайте гроші і ми пішли, ну це якось, знаєте, на мою думку, виглядає якось абсурдно.
Можна весь проект рішення і пояснювальну записку, що, що там зазначено? Про, прогорніть, будь ласка, проект рішення. Фінансування, а саме передачу на поточні та капітальні видатки. Що, які це капітальні видатки?
Ну, то, що коштує більше шести тисяч гривень. Зараз тривають заходи мобілізації, дуже багато друкують документів, дуже багато. Повістки, документи лі- лі- лікарської військової комісії і так далі. На придбання канцелярських при...
Канцелярський.
ну, товарів, е, комп'ютерної техніки.
Про яку су-, про які суми йдеться мова?
сто п'ятнадцять тисяч, якщо не помиляюся.
Ну, на даний час сто п'ять.
Це на канцелярію? сто п'ятнадцять тисяч.
Ну, не тільки. На комп'ютерне обладнання, на принтери, на ноутбуки.
У них не вистачає техніки?
Ну, виходить так.
Ото і все, друзі. Виходить так, працівникам Т Ц К немає з чим працювати, бідолашки вони які. Їм треба грошенят виділити ще й з місцевого бюджету, щоб за свої ж гроші люди профінансували установу, яка потім мобілізує їх. Ну і мені сподобалась відповідь депутата на запитання, хто буде захищати нашу країну. Вона правильно все відповіла, вона чітко все відповіла.
Хто у нас буде наповнювати бюджет? Воюють.
Шановні колеги, є пропозиція нашого колега, колега-депутата.
Є кому і воювати. Хай, хай підуть із ті, що із Т Ц К, ті, хто стоять і ловлять отам по вулицям, хай підуть і повоюють.
І ніхто з тих, хто був присутній в залі в той день, в той час, в той момент, не зміг нічого протиставити її словам. Всі мовчали, бо всі розуміли, що вона говорить правду.
Воюють.
Так.
Хай підуть із ті, що із Т Ц К, ті, хто стоять і ловлять отам по вулицям, хай підуть і повоюють.
Знаєте, це можна дивитися вічно. Я б дивився б і дивився, перекручував би і перекручував би знову і знову цей фрагмент відео.